Привіт, друзі! Сьогодні двадцяте липня і світ знову гудить від новин. Усік вкотре довів, що він король рингу. Українські дрони влаштували переполох у Москві, а Китай підкинув несподіваний сюрприз. Підпишись на канал Maxstrategy Україна, ставте лайки і давайте розбиратися, що ж сталося. Почнемо з головного. Цієї ночі Олександр Усік знову показав, хто тут бос. На стадіоні Уемблі в Лондоні перед дев'яноста тисячами глядачів наш боксер у рематчі проти Даніеля Дюбуа здобув перемогу в п'ятому раунді, відправивши британця в нокаут. І це було справжнє шоу. Усік, якому тридцять вісім, з перших секунд контролював бій. Дюбуа намагався тиснути, але Олександр, як завжди, був швидшим і точнішим. У другому раунді його лівий хук змусив суперника похитнутися, а п'ятому два нокдаун, і Дюбуа вже не встав. Усік зберіг титул абсолютного чемпіона у важкій вазі та рекорд двадцять чотири три нуль. Після бою він скромно сказав: «Це для мого народу. Браво, Олександре! Хто наступний? Тайсон Ф'юрі чи може пауза на відпочинок?» Пишіть у коментарях, за кого вболіватимете. А тепер переносимося до Москви, де українські дрони влаштували нічний кошмар для російських аеропортів. Шереметьєво, Внуково, Домодедово та Жуковський цієї ночі зупинили роботу через атаку Б П Л А. За два дні сто тридцять чотири літаки відправили на запасні аеродроми. Уявіть, який там був хаос. Пасажири в паніці, рейси затримують, а Росавіація тільки розводить руками. Росіяни кажуть, що збили дев'яносто вісім дронів. сорок один над Брянською областю, дев'ятнадцять над Московською, тринадцять над Калузькою і навіть три над Чорним морем. Ну що ж, схоже, українські Б П Л А вирішили влаштувати турне по Росії. І це вже не вперше. Московські аеропорти регулярно відпочивають через такі атаки. Молодці З С У, тримати їх в тонусі. І наостанок несподіваний поворот. Генерал-майор Бундесверу Крістіан Фрейдинг заявив, що Р Ф планує атакувати Україну до двох тисяч дронів одночасно. Схоже, вони мріють про свій дрон-апокаліпсис. Але є ще цікавіше. Китай припинив постачання комплектуючих для українських дронів, перенаправивши їх до Росії. Серйозно, Пекін? Але ми знаємо, що Україна не здається, знайдемо нові шляхи. Ось такі новини, друзі. Усік – король рингу, дрони гудять над Москвою, а Китай грає у свої геополітичні ігри. Що думаєте про бій Усіка? І як вам повітряні пригоди в Росії? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал Maxstrategy Україна та пропонуйте свої новини. Хто хоче підтримати канал, Монобанк та PayPal в шапці профілю або в описі. До зустрічі в наступному випуску.